Доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити про таку хворобу, як кучерявість листя на персику. Зараз дуже гарна погода складається для цієї хвороби, волога достатньо велика і холодна погода. В такому якраз кліматі гарно розвиваються гриби. Як ми знаємо, що кучерявість листя – це гриб. Так як же з ним боротися? Я буду боротися по зеленому конусу, вже почну, тому що він залишається на лусочках бруньок, на квіткових і на ростових у вигляді спор. Тоді, коли саме брунька просинається, лусочки ці лопаються і спори заходять на рослину. Тому в цей період її важливо захистити. Захищати я буду таким препаратом, як Хорус. Він дуже гарно працює за знижених температур, починає працювати від плюс трьох градусів. Також потім наступна обробка вже по квіту вже буде сігнумом буду використовувати. Отак уже можете бачити, вже зелений конус є. Тобто вже можна буде проводити обробку хорусом. Його переваги в тому, що він можна використовувати за знижених температур, і в тому, що вже після двох годин на деревині він вже вібрався листковою пластиною. Оце цей зелений конус, це вже, можна сказати, це вже листкова пластина в майбутньому. Наступна обробка буде е, сігнумом е, вже по квіту. І завершаюча, я думаю, буде обробка Luna Sensation.